Комсомольський парк, що розташований у самому центрі Севастополя, давно вже став улюбленим місцем відпочинку багатьох поколінь мешканців. Та чи є це місце дійсно безпечним і придатним для відпочинку? Цим питанням задалися наші шановані ветерани у минулі вихідні, оскільки їм не байдуже в яких умовах проводять вільний час їх онуки і правнуки. Ветерани Севастополя, представники громадських організацій, відгукнулись на численні звернення Севастопольців з приводу антисанітарного стану комсомольського парку, дитячий парк, а саме так вже давно називаються місце самі мешканці. Є за словами заступника голови міської ради ветеранів структурою незрозумілою і з невідомим хазяїном. Хто його возглавляє і хто тут хазяїн? От в чому саме основная проблема. мы посмотрели всі. Большинство здесь точек, которые э, находятся, И я вам должен сказать, что по существу ни в одной из находящихся здесь, здесь вот малых э, архитектурных форм нет ни разрешения, нет ни сертификатов на соответствующие технические средства, которые есть. То есть, если так посмотреть, то все это здесь, что находится, оно э, ну, в нарушении закона все. Поэтому я думаю, что в этом плане надо будет навести порядок. Что мы сделаем? После нашей проверки мы составим соответствующий протокол, пригласим соответствующие структуры на круглый стол, который систематически проводится в Совете ветеранов. Пригласим на это мероприятие, кстати сказать, и без приглашения всегда принимает участие руководство города, или это наш губернатор Владимир Григорьевич Яцуба вместе с Дойником, председателем городского совета. Они постоянно принимают участие и выигрывает в этом только наш город, потому что спрос. соответствующих руководителей за ті ілі безпорядки, які імениються, йдуть і очень строго. Результати перевірки стану паркової зони центру міста виявилися плачевними. Під лавками для відпочинку можна побачити сміття, склянки і пляшки, пошкоджено зелені насадження. І саме тут граються дітлахи, майбутні Севастополя. Ставили на зелену зону ларьки, атракціони витоптали всю траву. и теперь ее травы нету, вытоптано все. Потом вот такие надувные аттракционы, очень плачевные, грязные, а дети и прыгают, розеты, и лицом, и ручками всем-всем. Желает лучшего асфальта. Такие выбоины, детки маленькие, год до года, после года, выбоины, асфальт ужасный. Ну и зеленая зона. Зеленая зона все-таки раз парк должен быть, присутствовать травяной покров, естественный, кусты, розы для города героя Разве нельзя посадить розы, цветы любые? І желательно побольше уборки до комсомольського парку на прогулянку чи на атракціони батьки залюбки приводять своїх діточок навіть зимою. Тим більше зима в наших широтах досить тепла. А тут ніхто не підмітав, мабуть, з минулої осені з сумом зазначають учасники заходу. Наверное, от сейчас где-то в п'ятому має що ли, все покраситься і все прибереться. Ну хотілося б, щоб зараз було чище. Сам парк красивий. Здесь багато аттракционов. Детки приходять з родителями, развлекаются. Це очень интересно. Парк сам интересный. Ну, звісно, а благобулострої бо його нужна. Є сподівання, що завдяки спільним зусиллям ветеранських громадських організацій міста Севастополя спільно з міською адміністрацією та районними радами, а також небайдужими мешканцями, Севастополь буде зразковим містом чистоти і порядку.